Привітики, мої любі, привіт, мої дорогенькі. Виходжу до вас. Так. Трошки я приболіла, ото вам розповідала позавчора, да? Я як вправлялась, говорила, що засипаю, а потім <clears throat> до вечора, а в мене глаз покраснів, горло болить, насморк, а потім вчора прокинулася, в мене око закисло. <clears throat> І на цьому фоні застуди, мабуть, воспалився ще дужче зуб. Так що я шукала, шукала 3 чи 4 дні лікаря, а вчора, як уже придавило мене так дебело, зуб також дуже-дуже заболів, то знайшла вчора заранок до лікаря і побігла. <clears throat> Це я ліки зібрала. Чоловік накупив мені вчора ліків. Пішла до зубного, сходила, подивилися, відкрили там канальчик якийсь, поки що відмер нерв зубний. І цей, там вона мені щось поробила, а тепер через 5 днів буду йти знову, буде лікувати зубчик. Так що такі в мене поки справи, буду лікуватися, відео буде менше, звісно. Так, гостей ми вчора провели, бо я ж кажу, вони, може б ще побула б трішки, <coughs> але знаєте, воно і заражати не хочеться нікого, і такий стан, що не до гостей, як то кажуть. Так, це діткам зараз зварю молочну кашку на сніданок. Собі чайок хочу зробити. <clears throat> Та хоч сьогодні можу щось пити, їсти, а то вчора горло болить, зуб болить, не можу ні чаю попити, нічого, ні попшикати собі в горло не можу, бо біль така пронизлива. Так що вчора в такому турборежимі знайшла лікаря. Мені вже було все рівно, куди, що, як. Так, зараз заварю чай собі. <clears throat> Чоловік в мене сьогодні на роботі, я на господарстві одна, то все рівно піду підправлятися. Готувати їсти також ніхто не відміняв, потрібно щось наготувати. Сніданок буде молочна каша, а обід <clears throat> на обід не знаю, щось придумаю. Витягла он шматочок м'яса, по-любому щось потрібно таке жидке.
Зготувати. І малинки додам. Малинки, малинки це отак все. Хай настоюється. Буду пити чайок ще, як трішки остине, додам туди меду. Так, і буде в мене такий трав'яний чайок. Ось бачите, яка в мене чашечка. Це чашечка для мене особлива, мого татуся. Його вже немає, на жаль, з нами. І я забрала в пам'ять про нього таку чашечку. Це ми купляли йому на Сорочинському ярмарку. Така моя улюблена чашечка. Їх було дві, але одна розбилася, а іншу ось рідко з неї п'ю, рідко щось роблю, там її поставила, а деколи так оце бувають моменти. Хочу цей. Це пам'ятаю, ми з ним, як я ще була маленька, ми з ним біля телевізора дивилися якийсь фільм, <clears throat> пили чай, та бутерброди їли такі раніше були такі знамениті бутерброди, їх називали тоді, я пам'ятаю, тартинка чи якось так. Маслом нам хліб, такий, знаєте, кирпичик, хліб і змащували маслом, а зверху варенням. Ото такі були в нас вечори. Так що так, хто п'є чайок, всім смачного. Показуватися вам не буду, бо в мене око одне нормально, а інше таке красне. А вам, мої дорогенькі, здоров'я, вам, вашим сім'ям, вашим рідним. Дякую, що дивитесь мене. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, пишіть запитання, пишіть мені щось. Завжди <clears throat> люблю читати, відповідати на ваші запитання. Так що все мої любі, буду лікуватися. А там потім ще буду щось вам показувати, щось знімати по можливості. Сходила, відкрила курочок, подивилась на градуснику, у нас плюс 5, тепло, все розтало. Так, і варю молочну кашку діткам. Буду манну робити, ми її не часто готуємо, але деколи отак хочеться. Так, сюди, що я сюди додаю? Це в мене десь тут грам, десь мілілітрів 600. Трішки сольки обов'язково додаю. Так. І трішки цукру додаю.
Так. І вже зараз, як закипить, тоді буду додавати манку. Так. Ми любимо таку манку ріденьку, щоб була ріденька, щоб не дуже густа. Прям така жидка. То оце я десь буду сюди додавати десь 2,5 столових ложки манки на 600 мл молочка. Так. Як бачите, вже ялиночку прибрала, поставила сюди букетик з лаванди. Я кінчики так підрізала трішки, розпахлося на всю кухню. Зараз готую собі кавулю. Це мені племінничка прикупила смачної кави, тому зараз поп'ю, вип'ю кави, і ви беріть собі каву, хто любить чай, і будемо з вами разом готувати. Бачите, я вже інгредієнти підготувала. Буде в нас сьогодні гаряча страва. Можливо, хтось впізнає, що це, а хтось не впізнає. Це не наша національна страва. Ми цю страву скуштували, як були на морі всією родиною. Це ще в 2020 році. Були на морі і скуштували лагман. Нам він дуже-дуже сподобався. Я вже готувала вдома його, ну, мабуть, раз чи двічі, мабуть, вже готувала. А це <clears throat> витягла шматочок м'яса. І щось так мені згадалося. Ось на днях згадували, що ми були на морі останній раз у 2020 році. Це вже 2025, минуло 5 років. І тепер не знаю, коли ми ще туди і попадемо. Так що така в нас така історія. Так що п'ємо каву і готуємо.
І покажу, які інгредієнти я беру для супчика, для лагмана. Так, дивіться, беру м'ясо. Зазвичай м'ясо туди додають говядину, але в мене був шматочок свининки, тому я сьогодні додам зі свининою. Ми любимо і так, і з говядиною, і з свининою. Далі картопелька, але це, мабуть, не вся сюди піде, мабуть, картоплинки 3-4 і буде достатньо. Перчик болгарський, помідорчики. Помідорчики можна і не додавати по бажанню. Можна томатного соку додати, томатної пасти і вистачить. Цибулинка, морква, часничок обов'язково і <clears throat> зі спецій. Зі спецій, що я беру? Я беру чорний перець мелений, червоного додаю меленого трішки. Ну, 12 овочів і трав, це по бажанню вже, хто що бажає, той туди додає. Паприка копчена, обов'язково сіль. І ще я буду додавати також томатну пасту. І цю страву зазвичай роблять із домашньої лапші, але це буде для мене дуже довго, тому я сьогодні взяла таку локшину, це яка була, тому буду додавати ще таку локшину. Оце і все. І спочатку наріжемо інгредієнти для лагмана. Беру часничок, дрібню його так мілко-мілко, але не зовсім. Буду його першим обжарювати, тому нарізаю. Далі я взяла цибулинку одну такого середнього розміру і також нарізаю кубиками. Кубиками невеличкими, такими, щоб було приємно їсти у супчику. Беру одну морквинку, як бачите, середнього розміру. Половину морковки я наріжу таким ножиком фігурним, а іншу половинку я просто натру на терці. Ось так от натираю, і морковка готова. Так, далі беру болгарський перець, такий достатньо великий. Очищаю його від зернят, від того, що нам не потрібно, і також нарізаю такими шматочками, але не зовсім дрібними, а ви нарізайте, як любите.
Нарізали перчик і підготую помідорчики. У мене два помідори, я так ось зроблю надрізи і зараз залью їх кип'яченою водою, щоб потім було легенько зняти шкірку. Так, наріжу ще картопельку. Я взяла 4 картоплини середнього розміру і нарізала такими кубиками невеликими. Так, далі в нас м'ясо свинина. Свинину я нарізаю також невеликими шматочками, наче соломкою. Ви нарізаєте також, як любите, так і нарізайте. І тепер уже очищаю помідорчики, очищаю від шкірки і буду нарізати невеличкими кубиками, шматочками. А потім додамо уже в нашу страву. І коли вже інгредієнти я всі підготувала, нарізала, тепер будемо готувати лагман. Набираю водичку в каструлю окремо, це буде лапша там варитися, а маленький казанок беру, наливаю олії і будемо обжарювати овочі. Це поставила воду на лапшу. Зараз додала сюди олії в казанок, можна брати більший, але в мене такий є. Так, можна в каструлі з товстим дном робити. Так, зараз розігріваю казанок розігріваю, додаю сюди спочатку часник. Вогонь повинен бути таким сильний. Так, додаю сюди спочатку часник. Обжарюю часничок. Десь минутку, щоб він віддав свій аромат, і будемо додавати далі сюди інші овочі. Вже такий приємний ароматик. Можна на оливковій олії, в мене звичайна соняшникова олія. Так. Все, десь хвилинку оце обсмажився, помішала його. І поки він не згорів, ще додаю цибулю.
Додаю цибульку також, 2-3 хвилинки будемо обсмажувати цибулю. Додаю морковку, я трішки потерла, а трішки, бачите, такими величенькими шматочками порізала, щоб ця маленька не згоріла, я її додам уже потім, а поки додам таку, та що більше. Отак, все, хай обсмажується. Додаю ще іншу ось морковку. Далі додаю болгарський перець. Так, перемішую. Хай ще підсмажується. Так, і на цьому етапі вже трішки підсмажилося, я додаю картоплю. Зараз воно піджариться трішки і додамо м'ясо. М'ясо також ви нарізаєте, якими бажаєте шматочками. Я такими не дуже й великими, не дуже й дрібними. Так, довільно. Тут у мене вже водичка нагрівається для локшини. Для локшини чи для лапші, хто як говорить, зараз додам солі туди в воду. І в водичку сюди, де буде варитися лапша, додаю сіль.
Поставила нагріти чайник з водичкою, бо буду додавати кип'ячу воду у лагман. Так, овочі з м'ясом трішки протушкуються. Водичка закипить, додам водичку, а тим часом в мене вже вода закипіла на лапшу, додаю лапшу, відварюю.
Так, і зараз, поки вода закипає, додаю помідори, додаю томатну пасту, я десь 2-3 столові ложки, дивлячись, як ви любите, насиченіше, кисліше, тому так і додаєте. І додаю спеції. 12 трав, овочів, так, тоді чорний перець мелений і ще додаю червоний перець мелений, але його зовсім-зовсім додаю трішки. Я люблю то гостре, але в мене дітки їдять, тому щоб не дуже переборщити, то додаю на кінчику ножа трішки гострого перцю. Обов'язково паприку копчену додаємо. Ну, звичайно ж, сіль і все. А там уже на ваш розсуд можете ще додавати, якщо любите які спеції. Чайничок закипів, додаю десь 1,5 літри водички. Якщо у вас казанок більший і ви любите рідше, додавайте більше води. У мене десь вийшло так. І скуштувала я супчик, мені показалося мало спецій, тому ще додала чорного перчику і все, нехай тушиться.
Так, це накриваю, хай тушиться хвилин 40. Хай тушиться, а я зараз піду лапшу зіллю, промию і буду. Я лапшу вже додаю, потім вже в кінці <coughs> кожному в тарілку додаю лапшу, тоді так краще. Так, зараз я її підготую. Все.
Лагман готовий, будемо куштувати, насипаю і покажу вам, що в мене вийшло.
І вирішила до супчика піджарити гріночок. В нашій родині люблять такі грінки. Піджарюю їх і натираю часничком, з зеленню. Це дуже-дуже смачно до гарячих страв. Отак ось зараз видавлю часничок, на кожну гріночку промажу і буде смачно. Я говорю, а в мене вже слинки течуть. Ну, звісно ж, я вже як монтувала, то я скуштувала. Супчик вийшов дуже ароматний, смачний. І в прикусочку з грінкою, з часничком це просто неперевершено. Так що приготуйте й ви обов'язково для своїх рідних таку смакоту. Готуйте і смакуйте. Всім смачного!
Так, і закінчую сьогоднішнє відео своє. Обід зварений, господарство вправила, ось такі яєчка гарненькі сьогодні, чистенькі. Так. На годинничку 15:45, ось такий, подивіться, гарний захід сонечка у нас. Ловлю ось такий вам захід сонечка. Не дуже, можливо, видно. Все, зараз буде в мене час з дітками. Будемо відпочивати. Всім пока-пока, до зустрічі!